Привіт! Я тут проводила воркшоп по Notion. Користуюсь їм вже більше року, вивчила вже багато можливостей, налаштувала собі простір не одразу. Це було моментами, це було закриванням Notion і більше не повернусь до нього, це було мені подобається, ой, наліплю зараз тут віджитих картинок, зроблю там щось таке вау-вау, але потім прибирала зайве, тому що забирає простір, забирає увагу і мінімалізувала все, що тільки можна, але зробила собі зручно в табличках, в календарі, зі швидкими кнопками, окремо проєкти, окремо клієнти, окремо плани на день. Тобто це все дуже зручно, це мега-інструмент. Чим більше я про нього дізнаюсь і налаштовую собі так, як мені зручно, тим краще. І шаблони, я намагалась брати шаблони, я навчалась, ходила на навчання, купувала навчання. Так, звісно, якщо ти хочеш дізнатись, як це все працює, треба вкладати і час, і гроші. На YouTube дуже багато різноманітних роликів, як працювати з Notion, всілякі фішки. Кожен показує, розказує, як він вміє. У кожного спікера є свої глядачі, читачі, ті, хто йому довіряють. Тобто я не прагну захопити всіх. Може, комусь підійде конкретно те, як я розповідаю, і те, що я розповідаю. Тому що все, що я даю, я даю тільки те, що я вже протестила, і це мій досвід. Тобто я ділюся знаннями і досвідом. Я не просто десь там почитала і знаю, і можу переказати те, що я почитала чи подивилась. Ні, я це все проклацала, я це все зробила руками, і я можу вам відповідати на питання, якщо я це все пройшла і знаю. Якщо я не знаю, це буде для мене точка для зростання, і я буду вчити далі, тому що щось я десь впустила, і це цікаво, і треба йти далі вчити ще щось. Завдяки всім навчанням я зараз живу, бо це дає мені якийсь поштовх до життя, а не сидіти просто на дивані і тупити та думати, як все погано. Ні. Життя продовжується, незважаючи на ситуацію, і ми працюємо. Тож, я зараз розкажу, я зробила конспект. Це вже мій другий конспект. Перший виглядав зовсім інакше, і на нього є тут посилання теж, і ви можете на нього подивитись і почитати. Там теж є дуже корисні фішки для зовсім початківців про всі кнопочки та блоки. У цьому конспекті я теж розповіла про кнопочки та блоки. Тут є зміст, тут є повторююча панелька, яка на кожній сторінці є, це Single Blocks, тобто це дуже зручний інструмент, і можна створювати свої портфоліо, сайт зробити в Notion, все що завгодно, в принципі, можна зробити в Notion. Головне знати як, або спочатку головне знати, що ти хочеш, для чого тобі це треба, а потім знати як. Далі, тут я розписала конкретні всі фішечки Notion словами, і далі ми пішли, я все розповіла. Тут як зберегти конспект, тут я розповіла, що в конспекті, як їм користуватись. І далі ось у нас тут є про обкладинки іконки, робота з текстом, таблиця бази даних, фільтри, кнопки, приклади, посилання. І тут, звісно, про мене, мої контакти, як зв'язатися. Кожна ця вкладинка відкривається. І тут у вас є і картинки, і відео. Ви потім завантажите і подивитесь. Тут є робота з текстом, є картинки і відео. Тут є текст, є картинки і є відео. Я все розповідаю, як це робиться.
Тобто це такий чудовий конспект, який може вам бути допоміжним у початку роботи з Notion. Є приклади, є шаблон щоденник звичок, ви можете його собі завантажити і використовувати, він готовий. Є простий приклад простору планування, де я зробила типу дашборд, але той, на якому ви можете потренуватись. Тобто ви тут можете все рухати, все змінювати. У вас ось тут є всі таблички. Ми зробили на воркшопі, який я проводила, ми хотіли зробити і робили English, англійський, вивчення англійського, тобто проста табличка, але тут можна ще додавати все, що завгодно. Тобто тут є таблички і є все. На всі запитання, якщо треба, я можу відповідати. Тобто я зробила ось такий простір, і ви можете на ньому тренуватись, рухати, переробляти і робити під свій. І коли ви щось помацаєте своїми руками, мишкою, очима, то ви тоді зможете вже зрозуміти, що вам треба. Бо треба від чогось відштовхуватись, відштовхнутись від зрозумілого шаблону, відштовхнутись від зрозумілих пояснень, а краще за все на прикладі чийомусь хтось зробив для себе, да, на прикладі. Ви подивились, ні, мені це не підходить, я буду робити своє. І Notion – це дійсно дуже дружня платформа, і конкретно ви в ньому робите тільки для вас, і це буде тільки ваш простір, ваш куточок. Бажаю вам успіху. Якщо вам потрібен цей конспект, то я вирішила, що я його дарувати не буду. Комусь він може бути корисний, але я підтримую економіку України, тому за донат який-небудь ви можете отримати цей конспект. Посилання буде під цим відео. Бажаю вам успіху в опануванні цього чудового інструменту.